Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Автомобільні шини, листівки та українська музика. Головне управління Національної поліції в Рівненській області пікетували мирно і без провокацій. Що змусило рівненських активістів вийти на пікет, дивіться далі у сюжеті Вікторії Бондар.
Перед входом в головне управління Національної поліції в Рівненській області активісти нагромаджують шини від автомобілів. Не палять, але поки що, зазначає голова громадської організації «Автомайдан Рівне» Сергій Зейналов. Розповідає, саме таким чином вони вирішили висловити протест проти можливого розширення прав працівників поліції. Відповідний законопроект підготував сам міністр ем ве ес України Арсен Аваков.
Ми не можемо дозволити собі таке, щоб зараз ці самі правоохоронці ходили, стріляли в людей, затримували на двадцять чотири доби без повідомлення навіть близьким і виклика швидкої, і їм це все сходило з рук.
Повідомлення. І так само далі електрошокери і так далі.
Да, використання електрошокера. Пана Авакова я би йому хотів би рекомендувати, нехай себе декілька разів вдарить електрошокером, а потім оскаржує свої ж дії.
Активісти кажуть, всі ці дії будь-який працівник поліції може собі дозволити у разі здійснення звичайного адміністративного правопорушення.
Нинішня влада, яка прийшла після е, Революції Гідності до влади, стали депутатами, міністрами, е, таке враження, що в них сталася амнезія. Ось, вони е, стали чинити так, як їх попередники, розкрадати Україну, як і вони думають, що розширення повноважень поліції врятує їх від народного гніву.
Мітингарі зазначають, сьогоднішня акція носить мирний характер і є попереджувальною. Але якщо Арсен Аваков цей законопроект таки подасть на розгляд у Верховну Раду, вони негайно поїдуть до столиці, але вже не з мирною акцією протесту. Від місцевих працівників поліції вони вимагають лише одного – не перешкоджати їхнім діям.
Я маю на увазі, що вони не будуть виконувати злочинні накази по розгону демонстрацій проти подібних законопроєктів, тому що ми маємо право відстоювати своє, свої права, і я вам більше скажу, ми зобов'язані це робити.
Та заступник начальника ГУНП в Рівненській області Олександр Панасюк такої обіцянки не дав, оскільки, каже, кожний поліцейський зобов'язаний виконувати накази, і незалежно від того, чи суперечать вони якимсь власним принципам.
Звичайно, якщо буде підписаний наказ, То люди будуть відряджатися туди, куди їм скажуть. Чи в зону АТО, як ми відряджалися і відряджаємося, чи в будь-які інші місця, там де нам будуть доручені несення служби.
Так як Беркут так само є.
Після мирної акції протесту активісти автомобільні шини так і не забрали. Залишили під головним управлінням Нацполіції в Рівненській області як нагадування про їхні вимоги та наміри. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Вітер заметіль та кучугури снігом. До Рівного прийшла справжня зима. Так, за вихідні дні у нашому місті випало чимало снігу, що стало неприємним сюрпризом для водіїв. Чи справляються комунальники із своїми обов'язками, дізнавалися наші журналісти. Чи то осінь, чи зима, хоч на календарі тільки чотирнадцяте листопада, замість жовтого листя на дорогах нашого міста білий сніг. На Рівненщині настала справжня зима. За два дні у нашому місті випало близько восьми сантиметрів снігу.
Це був активний циклон з Балкан. Він накрив нас центральні райони України. І також в нас більше такого, таких опадів, хуртовиць, які були більш такими активними і інтенсивними, це в нас накрили південні райони і центральну частину нашої області. Якщо брати по метеостанціям, то в Сарнах в нас випало опадів шість міліметрів, в Дубно у нас випало двадцять дев'ять міліметрів і в Рівному дванадцять міліметрів. Тобто ми можемо спостерігати, що в нас більше південні райони, так сказати, постраждали, потім місто Рівне, а потім вже північні райони Рівненської області.
Такі погодні умови, звичайно, дітям на радість, а водіям до клопотів, адже їздити їм стає значно важче, а затори та незначні аварії – це звичайні буденні неприємності.
По цим дорогам їздити треба мати опит. Я вже десять років на цьому маршруті. От, е, нова людина, яка б сіла тільки за руля, кажу, навіть це, вона би не змогла їздити. Дуже тяжко. Вчора прибирати почали після десятої, е, конкретно так прибирати після четвертої. Сьогодні взагалі не прибирають. Такі от у нас п'ятдесят шостий маршрут Струтинська, я пасажирам сказав, я на Струтинську сьогодні їздити на кінцеву не буду, проїхати неможливо.
Вчора було ще хуже.
Погано, тобто, так?
Конечно, конечно.
Всюди такі ділянки.
Так.
Все в снігу.
Так. В центрі погано, а далі то нема що розказувати.
Вчора не дуже саме добре чистили, під вечір почали тільки чистити. А сьогодні вже більш-менш дорога розбита, вже не, снігу немає, то нормально.
В свою чергу начальник Рівненського ШЕУ зазначає, що у вихідні дні працівники почали розчищати та посипати дороги, а на сьогодні задіяні близько сорока одиниць техніки та чотириста людей, які працюють по всьому місту, чистять тротуари, пішохідні переходи та інші ділянки.
Ситуація на сьогодні ще продовжується бути, ну, досить такою, скажімо, складною, що стосується в основному ще мікрорайонів міста. Тобто приватний сектор, другорядні вулиці на сьогодні залишаються ще в складному стані, і якраз саме на цьому ми на сьогодні акцентуємо свою увагу, щоб це діло підправити.
Сьогодні в ніч була виведена вся наявна в ШЕУ техніка, це близько тридцяти одиниць техніки. Ми, ну, на мою думку, десь на так, до чотирьох балів справились по розчистці основних центральних вулиць міста і продовжуємо далі другорядні. Сконцентрували ще свою увагу на те, щоб підкрасити ситуацію на пішохідних зонах.
Проте, чи надовго наші вулиці стануть чистими, невідомо, адже зима впевнено крокує вперед. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Ситуація в зоні АТО, де виконують бойові завдання частини рівненського підпорядкування, має тенденцію до загострення, але повністю залишається контрольованою. Про це повідомляє пресофіцер оперативного тактичного угрупування «Луганськ» Анатолій Прошин. Ворог намагається спровокувати бойове зіткнення і вдається до різного роду провокацій. Російсько-окупаційні війська продовжують активно застосовувати артилерію та гранатомети забороненого калібру. Так, дванадцятого листопада на Луганському напрямку бандформування шістнадцять разів порушували режим припинення вогню. Найбільша інтенсивність обстрілів позицій оперативно-тактичного угрупування «Луганськ» зафіксована в районах населених пунктів Кримське, Новозванівська та Новоолександрівка. На цій ділянці лінії розмежування ворог вів вогонь самохідно артилерійської установки, мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Позиції в районі Валуйське обстріляв снайпер. Краяни можуть оформити субсидію на дрова. Грошова допомога від держави на придбання твердого палива, вугілля, дров, брикету призначається, виходячи із норми у дві тони на одне домогосподарство на рік і граничного показника вартості, який становить дві тисячі гривень за тонну. Субсидія на придбання твердого палива оформляється так само, як і звичайна. Щоб її отримати, потрібно подати в місцевий орган соцзахисту декларацію про доходи та заяву. В останній слід підкреслити поле зі словами на придбання твердого палива та скрапленого газу. Такою допомогою мають можливість скористатися ті сім'ї, які використовують для опалення виключно тверде паливо. Субсидія їм надається незалежно від площі житла і виплачується один раз на рік в готівковій формі на особовий рахунок в банку. Побачити світ в іншому вимірі у Рівному презентували виставку дивовижних картин ілюзій Олега Шупляка. У своїх роботах автор вдало поєднує подвійний зміст. На перший погляд ви можете побачити на полотні образ дівчини, з іншого боку дивовижну красу природу. Більше про двозори майстра дивіться далі у сюжеті. Унікальні, неповторні та з подвійним змістом. Саме такими є роботи художника Олега Шупляка. Завдяки його таланту полотна набувають незвичного та неперевершеного вигляду. У своїх картинах автор намагається використовувати образи відомих постатей, таких як Шевченко, Гоголь, Пушкін та інші.
Мені цікаві насамперед особистості, творчі особистості, які залишили щось для мистецтва чи для науки, щось таке вагоме, знакове. Але тут важливо саме в цій серії, якщо ви маєте на увазі серію це «Видатні люди», щоб вони були все ж таки, як кажуть, впізнаваємі, щоб їх людина змогла упізнати з першого погляду.
Директор міського будинку культури розповідає, кілька років спостерігає за роботами митця, проте запросити його до нашого міста було непросто.
Спершу він мені відмовив, сказав, що до кінця року все розписано і найближчим часом він не зможе приїхати. Потім я почала телефонувати йому на день народження і казати: ви знаєте, а в нас з вами в один день, день народження, в нас з вами є щось спільне. Невже ви от, ну, не знайдемо якісь точки дотику для того, щоб ви все-таки приїхали до нас у будинок культури? Ну, пізніше, після того, як він ще побачив фотографії нашого, нашої виставкової зали, він здався.
Загалом на виставці представлені п'ятдесят картин майстра.
Особливих критерій по відбору робіт не було. Ми приїхали, ми побачили цю колекцію і ми сказали, ми беремо по максимуму. Все, всі двозори, які тільки є, ми хочемо показати Рівному. Ми не робили якогось там нахилу, можливо, на портрети відомих українських діячів. Ми хотіли показати таку збірку світових постатей.
Оригінальні полотна, двозори приємно здивували відвідувачів виставки, адже це єдині та неповторні роботи майстра, що має неабиякий талант показувати світ з іншої подвійної сторони.
Я була шокована, куди я попала. <laughs> Я думала, я ну, ніколи не побачу вживу, але дякувати Богу і долі, що так сталося, так наші дороги пересіклися, і ми побачились, і кажу, я, я вражена. <laughs> Це чудові роботи.
Мені сподобалось, що людина бачить класиків, зовсім дуже схожа на класиків роботи, але по-своєму бачить, своє бачення. Ось, дуже цікаві роботи, враження, ну, неймовірно передати словами. Дуже гарні, фантастичні роботи.
Триватиме виставка картин «Ілюзій» Олега Шупляка до другого грудня. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!